Господарі, мої вітання. Як ви знаєте, з'явилася в мене така косарочка, я вам показував, як вона працює. В принципі, задоволений, але вона дуже важка. По паспорту там начебто 50 кілограмчиків вона, але із оцим прилаштуванням вона виходить, ну я взвішувати я не звішував, це нова пошта присилала, там 67 кілограм. Наскільки так, наскільки ні, вже хай, можливо, я його буду переробляти, скоріше за все. Можливо, ні, але так планую. <clears throat> Ось. Хай його, скоріше за все, я його буду обслуговувати, відкручувати. На ваги причіплю, подивимося, скільки <laughs> оце все те, що не фарбовано в червоний колір, яку воно має вагу, тоді вже будемо зорієнтуємося, яка вага даної косарочки. Косарочка, в принципі, досить таки непогана. Деякі нюанси, як справлявся попередній власник і власники типової косарки, в принципі, тут що? Основа та сама, різниця, так передивився багато відео, різниця тільки кришками. Да? Кришечка модифіковані або змінені. Отут, начебто, я бачив заливний отвір, ну тут зливний у нас отвір іде знизу, так? Ось, оцього немає. В даному випадку тут у нас заходить маса між тарілками, проходить, виходить через оцей ось прямокутний отвір прямокутної форми і пішло під колеса, так? Попередній власник доробив оцю частинку, як на мене, досить таки вдало, так? Але ви ж знаєте, в мене колеса стоїть 7,0 на 12. Відповідно, висота, якщо брати по ось цьому, тут 34,5, так, начебто. Так, 34,5, у мене 37,5. Тобто, раз, два, три, на 4 сантиметра мені треба, хоча я не впевнений, щоб десь щось робити, змінювати, наприклад, десь якесь кріплення, але є певні думки стосовно де чого переробити, так? Ось, можливо, і тут щось перероблю, отут я буду точно переробляти. Так, як швидко, це вже ми побачимо. Так. Хотілося б в цьому році вже спробувати з переробленими деталями, так, оцією частиною.
Але побачимо вже ж, як там по часу воно буде, на це теж треба виділяти певний час. Ну, давайте ближче я вам покажу, розкажу. Ну, дивіться, оце в нас кришечка знімається для обслуговування редуктора. Так, така ж сама картинка. Оце обов'язково для того, щоб обслужити, вийняти і таке інше. Тут, до речі, я не знаю, можливо, просто прикручено, не відкручував я оцих чотирьох болтів. Можливо, пізніше, але поки що так. Стосовно ось цього кріплення, по якійсь причині воно <laughs> важке. Трішечки воно, оця ось балка, не паралельна із тією балкою. До речі. Що в нас виходить? 24, а тут 25 копійочки. Так, ну, або ж відносно цієї бази. Ну, я не думаю, щоб фрезерували на заводі десь криво. Ну, декілька градусів ось оця ось лінія не паралельна з тією. Так, ну, подивлюсь, я це із-за цього, щоб паралельність зробити, можливо, буду переробляти. Але спочатку треба її прикріпити до мотоблока для того, щоб робити. Далі, оці ось стакани. Це стакани закривають внутрішності, там підшипник стоїть всередині. Так, якщо його відкриваєш, тобто ось оця ось шийка, вона переходить в оцю, не знаю, одне єдине, що це чи власник зробив, чи такі ж самі модифікації, в даній модифікації вони стоять. Так? Тобто, можливо, нюанси є, але це вже буду перевертати. До речі, перевертати, ви бачите, заглушечки я поставив. Тут отвори сапуни два. Ось. Не знаю, наскільки вони доречні, два штуки, але вони там є. От тут виходить, так, оце ось щуп, який ви бачите, так. Як мені його поставити, щоб туди не попало зайвий пил і що там, пісок, так? Конічне зубчате колесо в той бік іде на низ теж, не знаю тільки розміром якого, мабуть, воно менше розміром. Начебто до 3000 паспорта на неї не було, до 3000 на дисках оберти, так?
Ну, десь чи 2800, щось таке хлопці писали. Можливо, хтось дивився, знає. Можете дописати, так? Ось, ну, бачите, тут у нас прокладочка стоїть на 3 болти кріпиться, щуп з міточкою. Треба буде подивитися, наскільки там оливки вистачає масла. Так, ну, оце ось так. Я перший раз, коли вантажив, вірні, вже воно вдома було, розвантажував. Я не глянув, що там сапуни, я думав, що там вона то приїхала, мабуть, перевізник коли віз, десь, мабуть, переверталося, тому що ось отут було мастило, так? І, звісно ж, коли я її перевернув для того, щоб подивитися на ножі, сюди мастило вибігло. Марка КРНС, КРН, <laughs> косілка роторна навісна 2С, так? 15-го року випуску. Ось так. Ну що, це довго я задавав собі питання, що це таке, це виявляється для того, щоб колеса для транспортування чіпляти. Ось його тут немає. Гадаю, що, мабуть, доведеться його зробити, але тут трішечки пізніше. Значить, стосовно ось цього, хочу зробити, щоб вона була трішечки довша. Оця ось дуга, і мала два, регулювалась на два рази. Але це вже буде пізніше. Подивлюсь, як, наскільки це буде потрібно, тому що у заводських умовах вона знаходиться десь в цьому райончику. Я маю на в заводській комплектації йшли. В заводській комплектації йшли отак, це з того боку. Отакі от лижі. До цих лиж, я так зрозумів, що кріпилася ця дуга. І, відповідно, вона у нас виходить аж отут. І на такій відстані від землі десь вона кріпилась. Відповідно, трава загинається, ножі підрізають і вона туди заходить. В даному випадку, ну, в принципі, я пробував, вона працює, ріже і таке інше. Але для себе хочу визначитися кращий кут, який кладе. Можливо, це якраз пригинання трави дає можливість проходити між тарілками Так, пісочок шелестить між тарілками в зеленій масі, так? Ось так. Ну то вже потім будемо думати. Я до чого знімаю, можливо, хтось десь щось підскаже. Спробуємо зробити більш-менш таку конструкцію, яка влаштує всіх, тому що відеоролики передивляються всі, принаймні власники. Так, і модернізують під себе ножі. У даному випадку ось у нас 5-мм не доходить, трошки, можливо, більше. Так, захоплення ножами. Ширина захоплення у нас іде десь в районі 80 сантиметрів. Це виходить так, по моїй колісній базі не добирає по 5 сантиметрів. Так, ширина моєї колісної бази між зовнішніми площинами це 88. Тут бере 80, тобто 4,4. Ну, катався я, їздив, це не є критично, там протектор стоїть і виходить так, що між травою заходить протектор. Ну, принаймні не гарцює, не затрамбовує, і коли їдеш в зворотному напрямку, то ножі зрізають, вивертають, тобто критичного нічого такого немає. Так, перевертав я, давайте перевернемо. Перевернув я, поки що нічого я тут не чистив, буду вже розбирати, будемо дивитися. Гайка знизу знаходиться корончата, шплінтована. Так, тут у нас отаким чином по піску, звичайно, ну, в даному, от дивіться, відстань між, отут добре видно, 3 сантиметри, так, ось отут 3 сантиметри. Наступне, так, а тут що у нас доварена лижа, мабуть, шовчик іде. Оця лижа заходить в ґрунт і виходить так, що оці ножі зрізають стерню якраз над землею. Тобто отого, що пишуть в заводських підручниках, мануалах, так, що там стерня йде 4, 8, 8 сантиметрів, 7-8 начебто так. То тут цього немає, тобто косив, я не знаю, як там буде по другій траві, ще не косив, не можу сказати, але те, що Те, що я бачив, тобто воно йде якраз, вичищає повністю люцерку так, як вона повинна бути. Ось. Ну, отут, як ви бачите, це заводське виконання. Хтось фрезував металевий брусок, сверлили отвіри великі, висверлювали, кріпили туди всередину болти. Вони в нас заходять в тіло, різьба нарізана. Ось, ну і тут ось так же само це кріплення з одної деталі до другої. Тут, наскільки я зрозумів, тут стояла лапка кріплення, можливо, не так поправити. І дещо тут висів бризговичок. Так що це ось така. Отут міцне кріплення заводське, нічого переробляти, доробляти не треба. Все воно стандартне, робоче, кріпиться дуже просто, навіть за умови, що воно важке. Ось отаке. Пропонували хлопці зробити ось сюди стаканчик. Ну, а цей апендицит, як його обіграти, навіть не знаю, подивимося. Поки що я її так особливо не розбирав, не дивився. Так що це такий невеличкий огляд. Можливо, комусь воно стане в нагоді, тому що сезон ще не закінчився. Це раз, можливо, останній укіс люцерки чи другої якоїсь трави ще буде. Я, наприклад, ще збираюся косити суданку, спробую нею косити. Гадаю, що мусить краще брати, чим звичайною мотокосою, тому що в основі товста трава, тому що вона в мене не густа, і її зрізає дуже багато, ну, незручно, скажімо так, певні нюанси є. Ну, подивимося, спробуємо. Я гадаю, що буду пробувати, тому що мені треба побачити певні нюанси, те, на що звернути увагу, що доробити, переробити і таке інше. Особливо, хто переробок там не буде, гадаю, дещо я перероблю під себе. Знову ж таки, якщо б це в мене були колеса ті, що стояли 6L, то ніхто б нічого там би не робив, тому що, ну, єдине, що може нагинач дугу, яка нагинає траву, можливо б зробив би так і все. А так, в принципі, Ну все. І ще нюанси, поки я ще її не почав переробляти, можливо, там когось якісь ідеї є з власного досвіду. Чому? Тому що працював я нею одну годину. На дещо я вже звернув увагу, ну, можливо, хтось щось підскаже. Власне кажучи, це і все. На все добре, бувайте здорові. Разом доробимо.